Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую гречку з курятиною. Готуватиму у мультиварці. Для початку курятину нарізаю порційними шматками і мариную. Сіль, чорний мелений перець, сушений чесник, паприка, а ще сушений лавровий листок. М'ясо зі спеціями тримаю півгодини в холодильнику. Гречану крупу промиваю кілька разів, крупа вже підготовлена. Тепер всі продукти закладаю у чашу мультиварки. Гречану крупу заливаю водою, підсолюю і даю сюди вершкове масло. Поверх підсоленої крупи викладаю замариновану курятину. Все. Закриваю кришкою. Вмикаю режим скороварки. Так, отут є кілька програм уже готових. Я шукаю програму «Своя страва». Своя страва. Тепер виставляю час, необхідний для приготування. Виставляю двадцять хвилин. Так як в мене і крупа, і м'ясо, виставляю двадцять хвилин. Все. Далі мультиварка готує сама. Мультиварка вже вимкнулася. О, гляньте, як тут все парує, пахне. М'ясо сховалося в гречку. Так, зараз, зараз повикладаю на тарілку. Так, зверху трошечки зеленого кропу. Гречка добре розпарилася. М'яско м'ягесеньке, ніжне, соковите, добре приправлене спеціями. Салат свіженької капусти, цибулька, огірочки з кропом, чесником. Ви знаєте, чому я люблю готувати в мультиварці? Тому що це дуже швидко і це завжди дуже смачно.